Ой, ну що, любі друзі, сьогодні дуже неочікуване відео. Ми гуляємо у Любарі, містечко Любар Житомирської області, на виставці декоративної птиці. І чого неочікувано, тому що ми до кінця не розуміли, буде виставка чи не буде. Але виставка є, організувалася, ми то не везли нічого, але прогулятися ми прогуляємося залюбки. Яка краса! Ну ось, трішки вам ціни на інкубаційні яйця курей. Ух, які красавці! А кохи, кохи! Який зубастий! <laughs> Виставив зубки, лежить. Ось такі кроленятка, кроленяточка маленькі. А тут яка краса біла. О, о, яке розмаїття попугаїв, амадинів.
Взяв мале, воно через місяць буде таке саме, воно швидко росте.
Ой, краса! Що?
Купи попугая.
Попугая хоче.
Що є?
Іван хоче попугая.
Хаски є.
Так зато, зато ці, що, що воно переросток, то, то воно по п'ятдесят гривень.
Тільки маленьких немає.
Це, це так. Просто аби в добрі руки. Ці, що дрібні продаються, то вони дорого продаються.
Давай ну зараз питаємо, скільки коштують попугаї.
п'ятдесят гривень чи сто
Купити зелену або жовту.
Малі вони собі з маленькою.
А хвилястенький попугай скільки?
гривень. Хвиля... Доню, хвилясті по чому? триста гривень.
триста гривень. І ще а кліточка?
Що, що?
А кліточка?
А вона вам зараз все розкаже. Вона знає ціни на квітки.
Ага.
Попугайчика.
Ой, а тут у нас справжня краса, павліни і шовкові, і кохи. А півні які. <laughs>
Квітку я спитав п'ятсот п'ятдесят шістсот п'ятдесят.
Ага, дякую. Ото то лементу наробили.
Це, і вони, мабуть, це закриті всі в клітках, да?
А ці дуже кульчики довгі щось всі.
А де цей? Де хазяїн цей?
І дикі качечки.
Дивися.
Що кричать?
А де цей хазяїн?
А це що за цицар заховався?
Свиня.
Угу.
Свиня.
Поросятко. Ой, які тут красунчики сидять. І кури теж. А які кучеряві красунчики. Ой, не можу. <laughs> Це не наші, що літають. Це дивіться, яка краса. Цікаві, цікаві. Ой, ну ми знову стоїмо біля цієї такої співочої гарної птиці, маленької, і будемо вибирати папугу.
Цього, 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 цього.
<laughs> Блакитненько Іванчик вибрав. Подобається? Ти будеш доглядати? Годувати, чистити кліточку.
О, <laughs> ти ти клітку я не...
Ну да?
Цього і цього.
<laughs> А які ці нерозлучники то сидять собі двоє, любуються. А ти відспівує. Так, Юра пропонує тьощі поросят. Легенько, поняв? Тако диви. О, диви, бачиш? <laughs>
Хорош.
Хороший.
Ну, погладити.
А тут яка краса сидить в ящичку, навіть і не вицибає нікуди.
Та я покажу.
Погладь. Ну все, ми вже з виставкою розібралися, да?
А, а я крепкий, мене вже кусали.
Да.
Зато знаю, що тепер не кусається. Ну.
Ну, одним словом, все. Ми вже вирушаємо додому. Іван, пожди, машина. Набрали попугайчика, щурика. І ще дівчата кричали: купіть хом'яків. Ну, я вже думаю, так ще як хом'яків взяти, то вже де той зоопарк дівати, ви мені скажіть. Ну от, результат наших поїзденьок по виставці у Любарі. Одне чудо ось досидить, хрумкає, трубить. Щось мені здається, воно тако вже як то пахне. <laughs>
Не пахне.
Ні?
Вона пахне.
<laughs>
Пахне.
Хвостата яка, а-та-то, як назвала Люда?
Лариса.
Лара?
Лара, не Лариса.
Ларка.
<laughs> Лариса.
І ось таке ще одне чудо-юдо. Каже Іван, як звати?
Дзьобик.
Попугай, папуга дзьобик.
Хвилястий, хвилястий цей попугайчик, хлопчик.
Дзьоба.
Ми вибирали хлопчика.
Дзьоба. Дзьоба.
Дзьобик. Ну, якось не дуже дзьобик. А як, дівчата? Кузя?
Ні, хоч не сильно підходить.
Ну, все, давай, придумаєш йому якесь ім'я. Ну, не дзьобик. Дзьобик, може, не дуже. М.
А що?
Одним словом, що ще придумаємо.
Ну, синій.
Дзьобик, ну, а синячок.
Синячок. Мама.
<laughs>
<laughs> Синій. Синячок. Він синій.
Синячок.
Синій.
А мені теж подобається синячок.
Синій. Синій він. Синячок.
Кеша це надто тако звично, а так синячок, все.
Все, синячок. Він синячок.
Ой, все, поперечитували імена, дівчата оприділилися. Буде Лесик.
Ле, Лесик. Ти Лесик тепер.
Лесик те Лесик.
<laughs> Та що ти Лесик?
<laughs> Ну.
Ти ж попугай. Лесик.